Ну, з цією родиною ми спілкуємося і співпрацюємо вже давно. Ми, можна сказати, як одна родина. І я вдячний долі, що так сталося, що ми разом з цією родиною живемо, співпрацюємо, допомагаємо людям. Десь в свій час я був заступником міського голови з соціальних питань. Десь вже мені написано по життю займатися цією роботою, допомагати людям. Цим займається і родина Ширка. І ми вже не один об'єкт спільно, за мого сприяння, за
Ініціативи.
Ініціативи збудована церква, про що вже неодноразово говорилося. Побудували два дитячі майданчики. А стосовно цього садочка, яким чином виникло, у влади не було грошей. І цей об'єкт був переданий в фонд комунальної власності. Ну, не було за що відремонтувати. Тобто для того, щоб продати і поповнити бюджет. Про це ми дізналися з Володимиром. Приїхали на об'єкт, оглянули, зустріли нас недружелюбно, вибили і сказали, що це ви хочете купити? <laughs> Ми посміялись, обдивилися, інтригуючи, нічого не говорили. І кажемо до цієї жінки, а жінка сторож, вона тут працює. Кажу, ні, не хвилюйтеся. Ми, напевне, одні з тих перших, що не будемо купляти, а будемо ремонтувати. Ми повернемося дітям. І тоді я звернувся до міського голови як депутат і сказав, ми вас просимо, поверніть з комунальної власності, з фонду комунального майна управління освіти, як воно було. А є така родина одна, яка згідна і здатна це відремонтувати, повернути це прекрасне приміщення.